Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли.
Що вони поклали саме, що в них є, на цей алтарь свободи. Це життя. І нам потрібно жити далі. І нам потрібно жити далі так, щоб ми були гідні той жертви, які вони поклали на цей вівтар свободи.
Одеська міська громада. Андріїв Андрій Олегович, Андріїв Дмитро Васильович, Айзенберг Борис Борисович, Бабенко Володимир Олександрович, Баєць Ярослав Фарідович, Байчура Іван Миколайович, Бондарів Віталій Іванович, Бойко Олег Петрович, Бойко Тимофій Володимирович, Бондаренко Олексій Сергійович, Борисенко Антон Дмитрович, Василишин Сергій Іванович, Василець Сергій Вікторович, Воронович Альберт Георгійович, Воронін Олександр Михайлович, Гуменний Володимир Сергійович, Гуров Дмитро Євгенович, Гарнік Володимир Вікторович, Гасанов Руслан Юсіфович, Ганущак Валентин Вікторович, Горлов Сергій Олександрович, Грабчак Максим Геннадійович, Деньгуба Володимир Вікторович, Діянов Олег Леонідович, Ігнатов Роман Георгійович, Іжаковський Іван Віталійович, Кучерявий Юрій Борисович, Крутян В'ячеслав Сергійович, Камінський Ілля Вадимович, Коваш Юрій Михайлович, Кондрашов Ярослав Олегович, Кошовенко Дмитро Володимирович, Кравченко Олександр Миколайович, Луцький Віктор Борисович, Лобанов Юрій Володимирович, Лісовий Олексій Володимирович, Матула Ярослав Іванович, Максименко Олександр Іванович, Макрушин Сергій Миколайович, Мілєвич Павло Русланович, Мартюхін Олександр Володимирович, Мастикаш Олег Іванович, Масленников Едуард Віталійович, Маньков Денис Олександрович, Мариніч Павло Петрович, Марченко Михайло Григорович, Мандрук Константин Васильович, Нейченко Дмитро Ігорович, Нікіфоров Ігор Вячеславович, Німан Сергій Михайлович, Ніколайчук Андрій Володимирович, Оборін Константин Вікторович, Островський Олександр Васильович, Попов Олександр Олександрович, Прудніков Дмитро Володимирович, Погода Дмитро Володимирович, Покрищенко Микола Миколайович, Пупченко Сергій Миколайович, Ратута Микола Миколайович, Романов Андрій Олександрович, Садніченко Олександр Леонідович, Сухова Наталія Константиновна, Самойлов Сергій Леонідович, Тімков Андрій Васильович, Тумбрукакі Ігор Семенович, Фарахян Гарут Гарутович, Філіпов Денис Іванович, Філімонов Віктор Вікторович, Фішков Олексій Володимирович, Хмельницький Едуард Вячеславович, Цуркан Олег Васильович, Чорний Сергій Миколайович, Чумаченко Ігор Олександрович, Чунаков Сергій Анатолійович, Шилін Олексій Ігорович, Шутенко Віталій Валерійович. Авангардівська громада. Смоляк Сергій Іванович, Тарасов Андрій Едуардович, Біляївська громада. Макаров Олександр Вікторович, Титиняк Олександр Олегович, Марутін Євген Олександрович, Іванов Валерій Анатолійович, Росу Віктор Іванович. Великодальницька громада. Мацько Андрій Васильович. Великодолинська громада. Калашніков Павло Володимирович, Варнавський Микола Володимирович, Безпалов Анатолій Євгенійович, Домбровський Андрій Васильович. Вигодянська громада. Безвершук Олександр Васильович. Дальницька громада. Максимчук Євген Юрійович. Дачненська громада. Бурсук Сергій Юрійович, Шкіндер Микола Олексійович, Ізобілін Олександр Юрійович, Гнатенко Володимир Миколайович. Доброславська громада.
Циганков Віктор Вікторович, Андрієвський Константин Анатолійович, Малюта Григорій Володимирович. Красносільська громада. Новак Василь Васильович, Кравець Олександр Константинович, Сергієнко Валентин Іванович, Рабуш Сергій Миколайович. Овідіопольська громада. Божко Максим Магерамович, Грибков Андрій Павлович, Моїсенко Олександр Володимирович, Компаненко Олександр Леонідович. Південнівська громада. Чепура Артур Олександрович, Шулешко Віктор Олександрович, Померанцев Артур Геннадійович, Синиця Євген Володимирович, Шевченко Руслан Вікторович, Безренчук Андрій Євгенович. Таїровська громада. Бреслов Денис Юрійович, Смаль Петро Сергійович, Крапко Максим Сергійович. Фонтанська громада. Іринич Олександр Володимирович, Бурцев Константин Миколайович, Коновалов Сергій Олегович. Чорноморська міська громада. Шум Віталій Олександрович, Свиридюк Віктор Антонович, Зенченко Віталій Валерійович, Тарасенко Сергій Миколайович, Бровченко Юрій Олексійович, Парамонов Олексій Вікторович. Чорноморська сільська селищна громада. Дейнеко Олександр Григорович, Лиходід Максим Петрович, Лисогуб Микола Олександрович. Яськівська громада. Янський Станіслав В'ячеславович. Знам'янська громада. Бриткар Іван Петрович, Бондаренко Володимир Володимирович, Бухненко Олександр Всеволодович. Білгород-Дністровська громада. Герман Микола Вікторович, Горчак Григорій Федорович. Лиманська громада. Сирота Олександр Миколайович, Костянюк Михайло Васильович. Саратська громада. Сирбу Дмитро Васильович, Чеботаєв Олександр Григорович, Драгульський Володимир Олександрович. Арцизька громада. Пастухов Анатолій Володимирович, Кут Василь Дмитрович, Савка Сергій Іванович, Нурісламов Сергій Олегович, Чумаченко Євген Олександрович. Бесарабська громада.
Грама Артур Васильович, Оприш Василь Миколайович, Казаков В'ячеслав Іванович, Кісеолар Віталій Захарійович, Петров Іван Петрович. Болградська громада. Будян Артем Олегович, Кулиш Сергій Миколайович, Лазарів Григорій Борисович, Федоренко Олександр Олександрович, Цонів Анатолій Петрович. Буджацька громада. Похила Олександр Олександрович, Талків Теодор Олександрович. Городненська громада. Ігнатов Роман Георгійович. Кубейська громада. Бочевар Павло Пантелійович. Павлівська громада. Клімов Сергій Михайлович, Павлов Анатолій Вікторович. Ізмаїльська громада. Шеренков Андрій Андрійович, Примак Микола Миколайович, Орлов Євген Юрійович. Кілійська громада. Поляков Василь Вікторович, Кандит Сергій Олександрович, Зельков Олександр Олексійович, Кожухар Олександр Іванович, Зенченко Геннадій Сергійович. Ананьївська громада. Ребрій Петро Миколайович, Голубенко Олександр Вікторович, Сагурський Олег Олександрович, Кушнір Олександр Миколайович, Барак Семен Євгенійович, Ткач Сергій Анатолійович, Кердівар Андрій Олександрович. Балтська громада. Мадисон Дмитро Володимирович, Мишанчук Владислав Анатолійович, Шпаковський Вадим Юрійович, Коваш Юрій Михайлович, Кравченко Микола Анатолійович, Цвигун Анатолій Федорович. Кодимська громада. Кудима Богдан Станіславович, Куяльницька громада. Базалюк Микола Олексійович, Калита Артем Русланович. Окнянська громада. Антипов Микола Павлович, Базалюк Микола Олексійович, Коробчук Руслан Олександрович, Бодіян Віталій Володимирович. Подільська громада. Василевський Олег Олегович. Савранська громада. Рибачук Андрій Михайлович, Гончарук Василь Михайлович, Базилюк Іван Вадимович, Майданюк Андрій Владиславович, Денешко Володимир Васильович. Великоплосківська громада. Жупанов Андрій Іванович. Новоборисівська громада. Кірсанов Ігор Олександрович, Пельтік Василь Миколайович. Роздільнянська громада. Медведь Станіслав Іванович, Зеленюк Олександр Володимирович, Поточний Віталій Миколайович. Цебрівська громада. Чечельницький Дмитро Віталійович. Білак Олександр Васильович. Пам'ять, вона нетлінна і вічна. Заради пам'яті ми повинні, об'єднавши свої зусилля, зберегти нашу незалежність та повернути мирне життя нашій Богом даній землі.
Українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.